Репетирує на саксофоні перед виступом восьмикласниця Діана Самойленко.
Ми граємо з оркестром соло Босанова і Україна, і тріо «Марш трьох футболістів».
Каже, цей інструмент взяла до рук у четвертому класі та перед концертом хвилювання присутні і досі.
Гарно зіграти, щоб сподобалося.
Для концерту підготували 6 хореографічних номерів, говорить шестикласниця Валерія Кислова.
Ми готувалися до нього майже рік. Ну і ми дуже будемо старатися, щоб вийшло дуже гарний концерт.
Доброчинний захід мотивує їх ще більше, розповідає шестикласник Арсен Бордюк.
Ми хочемо показати багато своїх результатів, показати, як ми танцюємо, і зібрати дуже багато коштів, наприклад, для ЗСУ, для всяких військових, які потребують цього.
У залі очікує на виступ своєї онуки Тетяна Скороходова.
Моя внучка ходить в перший клас, і вона буде співати пісню «Пес Патрон». Я дуже рада, вона мене пригласила на концерт, я прийшла.
Завершує макіяж своїм ученицям, а ще, каже, налаштовує їх на гарний настрій перед виходом на сцену вчителька хореографії Оксана Дейнега.
Кожного року ми робимо нові постановочки, і в цьому році в нас нові постановки, тому цілий рік підготовки, труд, багато праці вкладено. Дітки стараються, дітки намагаються бути найкращими. Починати будемо номером «В ритмі серця», бо і саме тема концерту – це жовто-блакитне серце.
Виходить на сцену і оркестр. Своїм виступом п'ятикласник Дмитро Кулюков говорить задоволений. Він грає на духовому альті рік.
Трудно играть, и то, что тут разные ноты, но он отличается от всех тем, что він духовый, а также очень громкий. В школе мы готовились долго, там месяц где-то, потому что это такое, что хоть и небольшое, но все-таки хорошее выступление.
Вперше на такому концерті Альона Аргат, каже, емоції переповнюють.
Все подобається, і танці, номери. Моя дочка ще не виступала, але сидимо в захваті. Вона хотіла співати.
До виступів готувалися учні від 1 по 11 класи. Загалом номери продемонстрували 16 колективів. Останні 2 роки концерти проводять з доброчинною метою, розповідає директорка школи Людмила Кіта.
Вже 30 років поспіль школа навесні кожного разу дає звітний такий концерт. Вони дуже старалися, вони готували кожен номер і вони розуміли, що прийдуть їхні батьки і що ми зможемо зібрати кошти. Ми збираємо кошти на допомогу Збройним силам України. Плануємо закупити дрони чи якесь інше обладнання, яке обов'язково допоможе нашим військовим бити ворога і гнати його геть з нашої землі. 45 батьків наших учнів воює. Воюють з їхньої родини багато людей, тобто це і племінники, і брати. І діти дуже зараз розуміють, що таке війна, і вони теж дуже відгукуються.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.